Оце справжнє літо. Гола красуня гуляє Києвом і блокує водіїв сідницями.
Слазь!
Збирав сотні тисяч на З С У, а тринькав на себе. Ринок сірих цигарок. Хто стоїть на чолі багатомільярдної мафії? Матір і чотирнадцятирічний син палили автомобілі військових для Еф Ес Бе. На гумовому човні через Тису унікальні кадри від прикордонників. Вітаю, друзі, я Олександр Преподобний. Він хотів збагатитись на війні. Під виглядом зборів для З С У чоловік ошукував знайомих і навіть дружину військового. тридцятидворічний киянин організував псевдозбори, обіцяючи купити тепловізор, дрони та автомобілі для Збройних сил України. Чоловік видавав себе за волонтера. У березні двадцять третього року він вкрав триста дев'яносто тисяч гривень, обіцяючи придбати вісім дронів. В серпні того ж року взяв майже п'ятсот тисяч гривень в жінки, чоловік якої проходить військову службу, на тепловізор і автомобіль Mitsubishi ел двісті. Окрім того, ще двом постраждалим обвинувачений продав неіснуючі паливні картки на суму майже п'ятдесят тисяч гривень. Ну що ж, хлопці, ця новина точно для вас. Принаймні холостякам я раджу на літо купити Теслу. На неї дівчата ведуться як бджоли на мед, вибачте. В Києві гола панянка вилізла на новенький біленький електрокар і не хотіла злазити.
Слазь! Слазь!
Незрозуміло, чи то був якийсь перформанс, чи то дівчина просто хотіла позасмагати.
Слазь! Я не поеду.
Але перед цим, зазначу, вона, в чому мати народила, гуляла по Хрещатику. Що сказати, спека на всіх впливає по-різному, хоча дівчина доволі гарна. До речі, не дивно, що голі вештаються тепер саме по вулиці. Відтепер жодної полунички в особисті повідомлення. За фото статевих органів сміливо можна звертатися до поліції. Зеленський підписав відповідний закон. За образливі повідомлення сексуального характеру ви можете сплатити тепер штраф від однієї тисячі трьохсот шістдесяти до двох тисяч семисот двадцяти гривень. Контрафактних цигарок на мільйони гривень виявили прикордонники на Одещині. дванадцять тисяч пачок цигарок бізнесмен зберігав на складах та в гаражах, а реалізовував по всій Одеській області, як оптом, так і в роздріб. Зараз цигарки вилучили, а слідчі дії тривають. Тим часом Американська торгова палата в Україні підрахувала, що на кошти з тіньової торгівлі сигаретами можна було б придбати тридцять винищувачів еф шістнадцять. Тіньова торгівля тютюновими виробами у двадцять другому — двадцять третьому роках призвела до втрат бюджету в розмірі сорока двох з половиною мільярдів гривень, друзі. Це понад один мільярд доларів, лише уявіть. Просто готова система «Петріот», яка могла б захищати, наприклад, Харків. Ну і давайте, друзі, про приємне на євро, хоча його поки небагато. Пісня «Путін Ху» пролунала в російському ефірі. Її скандували грузинські вболівальники під час матчу Туреччина-Грузія. І вона потрапила прямо в ефір газпромівського каналу Матч Т В. Без коментарів.
З версії, яку канал оприлюднив на своєму сайті, пізніше, звісно, російські цензори пісню вирізали. Але ж, як то кажуть, слово не горобець, вже полетіло. Ну а хто такий Путін, ми насправді і так знаємо. Нехай дізнається і світ. Матір разом з чотирнадцятирічним сином палила автомобілі військових. Їх викрили на підпалі позашляховика. Таке завдання за гроші її син отримав від невідомого через соцмережі. Тож разом із матір'ю, яка обливала машину бензином, а потім мала зняти на відео, як вона горить, син приїхав вночі до місця, де стояв автомобіль марки Mitsubishi Pajero військовослужбовців З С У. Працівники поліції затримали їх прямо на гарячому та загасили машину в перші ж хвилини після підпалу. Згодом жінка та син зізнали, що це вже не перший підпал автомобілів, який вони вчинили на замовлення спецслужб Росії. Такі бувають люди у нас. Також Служба безпеки України зупинила серію підпалів військового транспорту Т Ц К в Дніпрі. Ціла група готувала на замовлення Еф Ес Бе підпали автомобілів військовослужбовців. Для цього злочинці робили коктейлі Молотова і їздили містом, шукаючи паркінги, на яких військовослужбовці Збройних сил України залишають свої автомобілі. Злочинцями виявились четверо місцевих жителів, двом з них сімнадцять років лише. В поле зору агресора хлопці потрапили на початку літа через свою активність в одному з телеграм-каналів, де вони шукали легкого заробітку. Ще одним завданням від росіян було поширення на будинках написів, що дискредитують співробітників Т Ц К. Такими способами окупанти намагалися створити медійну картинку для російських ЗМІ про наявність нібито антиукраїнського підпілля на Дніпропетровщині. Зрадник з Ізюма отримав п'ятнадцять років з конфіскацією майна. Чоловік після окупації міста пішов домовлятися про співпрацю із загарбниками. Спочатку його оформили дільничим у псевдополіцейському відділку. В окупаційній владі зрадник відповідав за так званий громадський порядок на вулицях міста. Для того, аби контролювати ситуацію і не дати місцевим патріотам робити щось проти солдат Росії, він особисто разом із представниками збройних формувань Росії влаштовував патрулювання і полювання на українських громадян. Після звільнення Ізюму зрадник переховувався, але недовго. Відтепер, друзі, гострі відчуття можна отримати на атракціонах не лише коли на них катаєшся, а й коли просто застрибуєш. Кияни застрягли на колесі огляду в Голосіївському районі через вимкнення світла. Нафіга туди взагалі пускають людей без генераторів відповідних, які будуть це колесо хоча б докручувати, я не розумію до сих пір і не розумію цих людей, які на них катаються. Правда. Ну і перші заяви Путіна і Кім Чен Ина. Диктатори анонсували, що відносини Північної Кореї та Росії вступають в період нового розквіту і будуть зміцнюватися. Ка ен де ер на стороні Росії у війні проти України та визнає, що вона підтримує стратегічний баланс у світі. Ну-ну, цікава заява і дуже неочікувана. Ну а Ентоні Блінкен заявив у відповідь на візит Путіна до ка ен де ер, що С Ш А зроблять все можливе, аби припинити постачання зброї до Росії з Північної Кореї та Ірану. Хоча, як на мене, Зволікання із дозволами бити в глибокі тили Росії – це єдине, що розбещує і Путіна, і Кіма, і просто надає їм поле для банального тупого шантажу всього світу. Правда. Північна Корея постачає значну кількість боєприпасів Росії. Іран надає зброю, в тому числі безпілотники, які використовували проти цивільних осіб та цивільної інфраструктури. Ми продовжимо робити все можливе, щоб припинити підтримку, яку надають такі країни, як Іран і Північна Корея, сказав держсекретар С Ш А. Знову додаю, якби Україні дали більше зброї, а пілоти еф шістнадцять, яких безліч, до речі, в Штатах, які хочуть допомагати Україні збивати російські ракети на нашій суверенній території, е, якби це було, то так, до таких смішних і, ну, трошки принизливих заяв не доходило б. Що ви думаєте, друзі, пишіть. Ну і наостанок новина, на щастя, без жертв. Хто не покатався на гумовому банані цього року, катається на гумовому човні через Тису. Безпрограшний план перетину кордону вигадали п'ятеро українців, але щось пішло в них не так. За цю геніальну ідею кожен з них ще й заплатив по десять тисяч доларів, зламавши прикордонний паркан. І з човном в руках вони прямували до Тиси. Але за сто п'ятдесят метрів від річки натрапили на прикордонний наряд, який їх, власне, і затримав. Друзі, бережіть себе, побачимось завтра. Бувайте.